Звертаючись до них, Ісус знову промовив у притчах: Царство небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля своєму синові. І послав він своїх слуг покликати запрошених на весілля, а вони не захотіли прийти. Знову послав він інших слуг, сказавши: «Повідайте запрошеним, ось я приготував обід мій, тельці мої та що відгодоване заколото, і все готове, приходьте на весілля». Але вони, знехтувавши, розійшлися, хто на своє поле, а хто на свій торг, а інші схопили його слуг і, познущавшись, убили. Цар же, почувши, був розніваний і, пославши свої війська, знищив тих убивць, а їхнє місто спалив. Тоді сказав він своїм слугам: хоча весілля готове, але запрошені не були гідні. Отже, підіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І вийшли ті слуги на дороги, і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилися весілля тими, хто возлежав. А цар, увійшовши подивитися на тих, хто возлежав, побачив там чоловіка, невбраного у весільний одяг, і сказав йому: «Друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу?» Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши його ноги й руки, візьміть його та викиньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних, але мало вибраних. Тоді пішли фарисеї, зібрали раду, як його вловити на слові, і підіслали до нього своїх учнів з іродіанами, і кажуть: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий та істинно путі Божі навчаєш, і не дбаєш, щоб догодити кому-небудь, тому що не зважаєш на обличчя людей. Отже, скажи нам, як ти думаєш, чи дозволяється давати податок кесареві, чи ні?» Але Ісус, знаючи лукавство їхнє, сказав: «Що ви мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динар, і він запитує їх, чи є це зображення й напис. Відповідають йому: «Кесаря». Тоді він каже їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І, почувши це, вони здивувались і, залишивши його, пішли. Того дня приступили до нього садукеї, які стверджують, що немає воскресіння, і запитали його: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай брат його візьме його дружину та відновить сім'я своєму братові. Було ж у нас 7 братів, і перший, одружившись, помер, і, не маючи дітей, залишив свою дружину братові своєму.
Так само й другий, і третій, аж до сьомого. А після всіх померла й жінка. Отже, у воскресінні котрому із семи вона стане дружиною, бо всі мали її. І сказав Ісус їм у відповідь: «Помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Бо у воскресінні ні женяться, ані заміж не виходять, але перебувають, як ангели Божі на небі. Що ж до воскресіння із мертвих, то хіба ви не читали сказаного вам Богом? Я є Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, але живих. І почувши це, народ дивувався вченню його. Фарисеї ж, почувши, що він примусив садукеїв мовчати, зібралися разом. І запитав один із них, законник, спокушуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус же сказав йому: «Возлюби Господа, Бога твого, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім розумінням своїм. Це перша та найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: возлюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджені весь закон і пророки». Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Йому кажуть: «Давидів». Він відповідає їм: «Як же тоді Давид у дусі називає його Господом, кажучи: Сказав Господь сущий Господові Адонаю моєму, сиди по правиці мене, доки не покладу ненависників твоїх під ніжжям ніг твоїх. Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто більше не наважувався запитати його.